23-я річниця незалежності України стала як ніколи раніше патріотичним святом. В усіх населених пунктах нашої області відбулися урочистості з цієї нагоди. Депутат Миколаївської обласної ради Фелікс Ольшевський побував на святі в селі Новогеоргіївка Баштанського району.
З нагоди сьогоднішнього свята, 23-ї річниці незалежності України, хочу привітати від усієї душі всіх жителів нашого села із цим знаменним святом.
В кожному виступі, в кожному концертному номері лунали слова на честь України, на честь свого рідного села. Місцева громада тут згуртована, намагається вирішувати свої проблеми, але самотужки це не завжди виходить.
Громада наша, ну, скільки сил є, намагаємося благоустроїти наше село, зробити його красивішим. Біля будинку культури зараз споруджуємо дитячий майданчик. І це все силами громади. Звичайно, в такий тяжкий час дуже важко і з фінансами, і в сільській раді не вистачає коштів. І тому по проханню нашого сільського голови Фелікс Вікторович сьогодні завітав до нас не з пустими руками. Він привіз для нас подарунки.
Подарунками привітав Фелікс Ольшевський ветеранів праці, іменинників серпня. Традиційно солодкі отримали і місцеві дітлахи. Втім, тільки подарунками не обмежилися. Жителі села звернулися до депутата і по допомогу, і за порадами, зокрема щодо перенесення ремонту автобусної зупинки. Привіз депутат до села й такий необхідний для закінчення будівництва дитячого майданчику цемент. А до села Новоданилівка Казанківського району депутата Фелікса Ольшевського запросили вчителі та батьки дітей місцевої школи. Для них важливо, аби школа 1 вересня виглядала гідно.
Користуючись нагодою, хочемо всіх привітати з святом Незалежності.
Побажати всім миру, злагоди, добра.
Спокою на землі. І
сказати кілька слів вдячності депутату обласної ради Феліксу Вікторовичу, якого ми добре знаємо.
Не один рік.
Він є частим гостем у нашій селищній раді, школі.
незмінним Спонсором нашим.
Він нам неодноразово до нього ми зверталися за допомогою, і в якій він жодного разу нам не відмовляв. Ми хочемо його теж привітати з Днем Незалежності, подякувати за взаєморозуміння, взаємодопомогу і надіємося надалі на нашу співпрацю.
Обіцяв Фелікс Ольшевський посприяти у будівництві місцевого храму. Такі справи робити приємно тим більше, що місцева громада хоче змін і готова брати в них участь.
Новоєгорівка Баштанського району теж запросила депутата на святкування Дня Незалежності. У національному вбранні з добрими словами зустрічали місцеві мешканці гостя. Фелікс Ольшевський привітав всіх зі святом. Особливо відзначив ветеранів, іменинників і хлопців, що повернулися з зони АТО. Місцева бібліотека отримала в подарунок книги, а діти – солодощі та морозиво. І ще одне село Баштанського району радо приймало гостей – Добре. І тут на святі головними були слова про мир. Сьогодні це побажання набуло особливої актуальності в нашій країні. Тому лунали в залі піднесено гімн України і схвильовано молитва за дітей і чоловіків. Привітав усіх присутніх і Фелікс Ольшевський.
Він сьогодні привітав наших іменинників, наших супружеську пару з 23-річчям супружеської житті. Також привітав дітей вкусняшними пірожинами, подарував в бібліотеку книги і побажав усім людям здоров'я і всього самого найкращого.
Згуртована громада скоріше вирішить свої проблеми, впевнений депутат обласної ради Фелікс Ольшевський. Життя вже неодноразово доводить, зміни відбуваються не там, де про них мріють, а там, де заради цього люди працюють.